На попередніх заупокійних літургіях ми говорили, що смерть може бути святою, смерть може бути раптовою, смерть як нещасний випадок, є смерть з дурості, а ще є смерть мученицька, героїчна, передчасна, безславна і насильницька. На добру смерть треба заслужити і молитись за добру смерть, до кого? Хто найгарніше вмирав? Йосиф. Давно хотів заглибитись у його життя, тому нами почату лінійку розгляду псальмів ставлю на паузу і буду говорити у різдвяний час про Йосифа. Оскільки сьогодні заупокійна літургія, то почну з кінця його земного життя, тому що Йосиф є покровителем доброї смерті. Час і обставини смерті святого Йосифа нам невідомі. Але це не означає, що ми нічого не можемо сказати. Після події в храмі про Йосифа більше нічого не відомо. Вважається, що Йосиф помер до початку публічної діяльності Ісуса, тому що його вже не видно між гостями і запрошеними на весіллі у Кані Галилейській, де Ісус Христос зробив перше чудо. Бо коли би був там Йосиф, євангелист був би без сумніву згадав про нього, коли згадує і Ісуса, і його матір, Іван 2, 1, 12. Також немає Йосифа під хрестом на Голгофі, бо в такому разі умираючий Господь Ісус Христос не віддав би свою пресвяту матір в опіку Іванові. Це означає, що на момент початку публічної діяльності Ісуса Йосиф, ймовірно, вже помер. Йосиф помер, коли Ісусові було між 25 і 30 років, приблизно у віці 65 років. Ніхто не умирав так гарно, як він, він умирав на руках Ісуса і Марії. Ісус схиляється над Йосифом, поцілував йому руку, обходить ліжко навколо, бере стільчик і подає Марії. Потім повертається назад на своє місце і бере руку Йосифа в свої руки. Потім Ісус схиляється над умираючим і моляться псалми. Це блаженна смерть. Щасливий є той, кому замкне очі, Йосиф, сказав Господь Бог у книзі «Буття». Правда, він сказав це до Якова про Йосифа Єгипетського, але це сміло можна підставити до Йосифа Назарецького, і я доведу тебе до кінця, і Йосиф покладе руки свої на твої очі, Буття 46, 3, 4. Йосифе, заступнику вмираючих, випроси і нам ласку, щоб і наша смерть була такою тихою і солодкою, як твоя.